Одна погана гра не зробить вас поганим гравцем. Згодні? І зараз запитайте себе, чи є у вас розчарування стосовно себе чи інших людей. Або, можливо, ви боїтесь чогось, що колись вдалось ой як непросто. Можливо, у вас була дуже погана гра, після якої ви почали вважати себе поганим гравцем. Це може стосуватись кар'єри, дружби, стосунків. Не дозволяйте одній невдачі визначати вашу самооцінку, те, хто ви є. Помилки і труднощі – це обов'язкова частина нашого шляху. Важливо пам'ятати, що кожний має право на помилку і що невдачі роблять нас сильнішими. Доросле життя – це взагалі злети та падіння. Ваш успіх залежить від того, як ви справляєтесь з невдачами і як використаєте їх для свого злету. Тому якщо ви раз програли, це не означає, що ви поганий гравець.